Хто? Звідкіля твоє коріння? Полісся, Буковина, Закарпаття чи Донбас? Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння? Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас? Чи знаєш, хто у 30 помирав за мову? Хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково. Нам ешелонами завозили оте сміття. Їх нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову. Відстоювати рідне не нацизм, не шовінізм. Це твій обов'язок. Кінець розмови.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Дякуємо учасникам номера.